Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої сімдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів, графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям. Завдяки кристаликам мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В наявності мийка є з лівим крилом та з правим крилом. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі шланги для під'єднання, кріплення, заглушки. Ціна такої мийки шість тисяч сімсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.